Доброго дня. Їдемо сьогодні із сходу. Захотілося чайку. Напарник каже, давай станемо десь в магазині, чайку поп'ємо. Значить, село Кукол... Куколовка, вроді би так, Олександрійського району, траса Київ, Київ, Дніпропетровськ, Кіровограда на Дніпропетровськ. Вон хлопці їздять. Ми з сходу їхали, це на схід поїхали. І зайшли в такий магазинчик, прапори висять державні. Отакий магазинчик. Заходимо купити чайку. Тут такі зроблені альтанки, бесідки. Все, як кажуть, для людей. І заходимо, чайку взять, кави. І опа! А тут дівчата накрито. Кажуть, хлопчики, заходьте, ми вас покормимо. Аж невдобно зробилось. Отакі дівчата. То із військових годують безкоштовно.
Безкоштовно.
Красавиці наші. І як, як і Куколовка, ви казали, село?
Да, да, Куколо.
Олександровський, Олександрійський район, район і область Кіровоградська.
Район. Угу.
Так що дякуємо цим господиням, що нас
Не хочу я.
потрапізували. Будемо їхати далі. Дякую, дівчатка.
Будь ласка.
А хто, то заїжджайте. Вставляють шеврони. Якось так. Коротше, прийняли нас гостеприємно. Дякуємо і я думаю, дав би Бог, щоб, кажуть, уже не їздить туди, але так виходить, що ну ніяк. Кацапи лізуть, треба їздить. На цьому все. До побачення, добра, здоров'я вам і вашим родинам.
До побачення. Заїжджайте.